Різний калібр, але я бачу щось знайоме для нас. І якщо вона тут, то це плюсик. І це означає плюс одна катушечка до нашого арсеналу. Що в цілому доволі непогано попереду літо, і це однозначно сезон. і Я думаю, мені вдасться це продати дуже легко. Тому таке мені подобається. Так, да. Така сама, така сама точь -точь. лівий а, цей а, ліва ручка. Все працює, все окей. Так, ага. Все. На цьому зациклюватися ми не будемо. А, ціни, по-моєму. Тут не було. Ні, ціни не було. Просто написано катушка 200 dh Що таке 200DH, я не знаю. Можливо, 200 а, метрів на мати льоски, можливо. Тим не менше, це однозначно плюсик. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, що у нас тут написано? 3D Printed Cani Mask. подаемся. И... Так. Что-то у нас тут и с сюрпризиком, походу. Так. Что у нас? Какие-то О. Як мене оце вже пупирка вихарює просто. Так. Брошка у нас якась. Типа, павук. А це ще типу, цей янтар може бути, чи ні. Блін, прикольна штука. Зацініть. Офігеть. Я, конечно, не знаю, чи це янтар чи ні, але сама суть. І це прям брошка-брошка, ось тобі булавка є всі діла. Хоп. Офігеть. Ну, взагалі, кастомно. Такого нам точно не попадалось. Я думаю, якщо цей ну, справжній янтар, то це може коштувати прям нормально грошей. Офігеть. Ну, Типа так, поняв. І булавочка. <сів> Засягнув така брошечка на тобі, типу, паучок класи. Ну, виглядить дуже прям вау. Мені подобається. Такого у нас ще не було. І видно, що це якась ручна робота, там, типу, просто проволочка плетена. І паяна, походу. Прик, Блін, дуже цікаво подивитися, скільки це буде коштувати, але ну виглядає прям вау. Клас. Зашибісь. Ну, як перевіряти янтар яхизи. Але просто щось подібне, просто пошукати, зорієнтуватися, що по чому, я зможу. Лінза може все. Камон. Так, ідемо далі. Ціну ви побачили, я розпаковую наступну. Так, і у нас тут. Я навіть не знаю, що краще. Ну, ні, я знаю, що краще. Краще б тут були книги, але у нас паки листівок просто. Це просто мінус. І. Такі, такі нам попадались, по-моєму, по листівкам в мене вся та ж е, ситуація, друзі, якщо комусь потрібно, то забирайте. Хоч по одній гривні. Ну, реально, ну мені, я просто вже не знаю, що з ними робити. Їх дуже багато. Їх. Ну їх ну, Блін, ну їх більше 200 точно вже. Нам уже стільки їх попадалося, таких типу, і конвертиків, і тих, що на Новий рік, на святки, ну, дуже багато. Що з ним робити, куди його, я Я пробував виставити на OLX, воно там місяць простояло. Це треба якісь офлайн-магазинчики, ти його ставиш на прилавок і воно там собі продається. Щоб самим використовувати, ну, ми нікуди не ходимо з дружиною, такого у нас немає. Якщо ми кудись йдемо на дари, то ми гроші не даримо, нам заказують подарок, ми купуємо подарок і все. Тому, якось так. А, ну, я їх що, їх порахую по гривні. О, скільки тут? Хай 10 тут, ну хай це 20, це 30, ну хай 40 штук Ну по гривні 40 гривень. Так, добре, ціну ви побачили, йдемо далі. Що у нас тут? Ух Прям щось серйозне. Я не знаю, ви вже спіли побачити чи ні. А я так. Да. Значки. Значки нам попадаються часто, але ну, це прям такі важкі. Так. Тут прям із цими, з шайбочками якимись. Це прям не обичні якісь значки. А із закрутками. Так що тут написано? На всіх написано Ленинградський монетний двор. Та? На всіх а, на одній взагалі нічого не написано. А на п'яти написано. Да. На оцій нічого не написано. Хоча вона така ж сама, як ця, хоча ні, не така сама, це ярче. Ну, сама суть. Що на всіх однієї, написано так. Окей, загуглимо, що це може коштувати. Подивимося і, власне, ціну ви побачили. А я пошукаю і дізнаюся. Я думаю, мінімум гривень по 20 Якщо ті ми на булавках прості по 10 рахували, то ці гривень по 20 порахувати, тут їх 6 штук, це вже 120 гривень. Це вже непогано, це вже окуп. Так. Пішли далі. Що у нас може бути тут. А, знову значок. Окей. До речі, цього разу мало електроніки. Я вже навіть із дротами скучив. Так, все, да? Да, таке. Конфіті. Так, на смітник. Так, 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 так. І тут у нас прям ці олімпійські мішки. Прям сет. Прикол. Такий пластиковий. Так, сюди. Такий металевий. І ще один такий. А всього три, так, да, було. Ну, це прям збитково. Три штучки це, звісно, так. Да. Нам, звичайно, там кубка по 6, по 8, по 10 попадається. Це... Ну. Можливо, вони цінні. ціну ви побачили на олімпійських ведмедиків. Я орієнту. О, тут, походу, теж значки. Або монети. Ну, для монеток дуже легке. Нам монетки попадалися, то там прям такі пакетик вашкенькі йдуть. Я ж кажу. Все. О боже, я його вже не знайду. То, помянемо його Все, да? То і точно помянемо. Так, це є ще, може 10, ну, десь. Але. ні, ну все. Я вже не, не, він прямо в мішок упав, де інші посилки лежать. Так, що в нас тут? А, Керч, такий значок. Так, така херня нам може попадала 100 раз. Так, тут у нас що? Севастополь. Отакий. От так, тут у нас наша Ялточка. Osionfish. Так, це у нас що? Валки якісь. такий. Це, коротше, у нас, я так зрозумів, по городам пішло, так? Да? Так, це у нас що? Ясна поляна. Э... Тут просто юб написано. І ще два значка улетіли в мене. Один туди полетів, другий сюди полетів. Від того. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 8 9, 90 гривень. Окей, ціну ви побачили. Так, давайте оце. Оце мені дуже цікаво, воно дуже важке. Грам 600-700. Ну, до кілограма. прям реально таке. Давайте погулянемо що тут. Дуже важке. Хе-хе-хе. Ля, тільки сказав, а, дротів давно не було. І дроти. Правда, це неемвичні дроти. Це у нас у нас, це у нас. У нас та, а, Роберт Бош GMB. Ну, коротше, я думаю, чоловіки вже побачили зрозуміли, що це за штука. Це навіть я знаю, що за штука. Так що не рідкість. Коротше, цей. Зарядка для шуруповертів. Отака. Як я зрозумів, для бошу. Так що плюсик. Я думаю, це гривень 200 може коштувати зарядки для цих. Для шуруповертів вони нормально коштують. Так що це хороший дрот. Таких би почаще. Так, ну я думаю, тут мені навіть ніш не потрібен буде. Очевидність зрозуміла. Не завались тільки, будь ласка, дай мені дозняти. Так, над пропастю воржи. Араз книжка. І... ой, а що це за мова? А... <смі> так, по-перше, немає ніяких а... знаків того, що це за книга і чия це книга. По-друге, це книжка 1980 року. По-третє, це поезія Давида Гурамашвілі на українській мові в перекладі Миколи Бажана. Але офігеть, Тут є така мова, і є наша мова. Є така мова і є наша мова. Офігеть. Прикольно. Типу, оригінал іде. І йде переклад на українську мову. Клас. Такого я ще не бачив. Прикольно. Загуглимо, скільки це е, може коштити. Я це викладу в групу в Телеграмі. Завітайте. До речі, у нас Кобзар продався. Ви от, ми могли його бачити в попередніх випусках за 210 гривень. А е, щоб ви розуміли, кобзар е, 1931 року. Я аналогів не знайшов взагалі в проданих, а альтернативні варіанти кобзара цього ж году коштують від двох. Тисяч гривень від двох тисяч гривень. Найдорожчий лот в проданих, який я знаходив на Віоліті коштує 5800 гривень. Кобзар 32-го року, прикиньте. А це 31-го року, і реально я в проданих і взагалі в інтернеті не знайшов жодного аналогу. Це офігеть і я дуже щасливий за людину, яка отримала або це собі в колекцію, або вона потім ще на цьому заробить. Але якщо в колекцію, то краще. Бо ну я раніше я теж фанатів по кобзарам. Це таке ліричний відступ. Але ну зараз <с> в нашому контексті програми потрібно відбиватися, хоч чимось, щоб існувати. Так, ідемо далі. Ціну на книгу ви побачили. А ми відкриваємо наступну. Бутылка, походу, опять. А, не, не бутилка. Це бобина. Бобина з ниткою. Така міцна нитка. Нормально. Так, ну, на шворки піде. На шворочки. Так. Крафтова нитка. Окей. Ну, в хазяйстві точно пригодиться, її сенсу продавати явно немає, але я не думаю, що вона несе якусь велику цінність. Гривень 50-60 плюс-мінус. Так. У нас знову... <смі> Це перший в шапки. Ну, бачите, вони всі з етикеткою. Так, отакий ведмідь. Треш. Це вже який по рахунку? а в нього навіть очей немає, я поняв. Шапка очі з'їла. Не знаю, які вже по що тут це ведмідь, але їх дуже багато в цьому баулі. Прям жесть. У нас взагалі в цьому баулі дуже багато ведмедів, Каних до Сто біса, що мені взагалі не подобається, чесно вам скажу. Бо це не дуже цікаво. Отакі приколяхи, оце дуже цікаво, але такого дуже мало. Техніки ніякої, ну, навіть якихось зарядних пристроїв просто немає. Я б від зарядних пристроїв не відмовився, бо в мене половина блочків просто погоріли. Так. Добре. Ставимо його сюди. Не знаю, вам там видно буде в кадр чи ні. І залишилося в нас два понівочених пакети. Прям видно, що вони перепаковувалися, запаковувалися 500 тисяч раз. Давайте спробуємо їх. Відкрити і подивитися, що тут є. Видно, що вони реально перепаковувалися, запаковувалися, відкривалися, рвалися. Так, і знову у нас тут купа, блін, ще із відкритими голками. Ну це жесть. Купа значків, що їх тут взагалі дуже багато. Так, все. Щось це так буде літати в мене по всій хаті. Так, поїхали. Шо це у нас? Победитель соцсоревнований. Раз. Дальше, такий значок. Отличник. Там шось екейс. Далі такий значок. Щось там санитарных каких-то дел. Так, це у нас Ханс Бейльмер. Короче, это что-то непонятно. Тут, кстати, такие ваш значок. Боже, їх тут так багато, вони вам всі потрібні. Давайте ви просто зайдете в Телеграм, подивитесь і все. Ну реально, їх тут сотня. Так, ну це всі ви вже знаєте. Нам їх сьогодні вже попадався ось. І... А, ні, це відміть, це не то, ладно. Так, отакий є. Такий є. Такий є. Ну, Тут їх, щоб ви зрозуміли, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Рекорд за сьогодні, як мінімум, і, по-моєму, рекорд за весь час. Так, і остання така херня. 13 штук, це 130 гривень мінімум. Тому ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, і відкриваємо. Тут теж значки. Я так і думав. Реально, тут вже без подиву навіть йде. А, таке враження, що вони всі від однієї плюс-мінус людини і до одного і того ж самого проника, який тупий їх блядь, просто не позабирав. Нащо ви замовляєте, якщо ви не забираєте це все? Так, от такий значок. Знову ж таки, я вам кажу, я відповідаю, що це від однієї людини. Такий значок. Тут все цьому Оленіну присвячено блять, походу, чи що. Так, да, бачу, везде віз... він. <кій> такий, такий. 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 Тоже багато, до речі, такий. Такий. І такий. І такий. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну, 120 гривень зараховуємо, по 10 гривень так само. Якщо щось буде прям вау, рідкісне, то буде дорожче, але поки що фактичні 120. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі!